Бунт маршруток. Більше двохсот п'ятдесяти приватних міських автобусів не вирушили у щоденний рейс. У такий спосіб перевізники вирішили достукатись до влади. Кажуть, вона їх ігнорує. Тож вдалися до радикальних кроків, оголосивши безстроковий страйк. Вимагають підвищити ціну на проїзд до трьох гривень та возити лише по троє пільговиків.
Всі процедури пройшли, всі не вимоги, ми свої пропозиції подавали владі з дві тисячі дванадцятого року. Влада нас не чує, не хоче нас чути. Ми, ви- ми змушені були стати для того, щоб собі щось показати, що за щось і щось за себе заявити.
Іде літо, е, пасажиропотік падає, розумієте, і ну, фактично літом все, автобуси буквально стають. Нема ні на розвиток. Наприклад, я би хотів купити новий автобус, розумієте, щоб поновити автопарк. Ну, це просто ну, в даний період це нереально.
Як добратися на роботу, в школу чи університет? Це питання було актуальним для більшості івано-франківців. Мешканці обурені, перш ніж вимагати здорожчання проїзду, потрібно його зробити комфортним для людей.
Я можу сказати, що я їх ненавиджу, тому що я сьогодні через них запізнилась на екзамен. І взагалі я вважаю, що робити такого роду заходи є безглуздо, тому що е, немає належних умов для того, аби піднімати ціну на проїзд.
Як з простими людьми, як з пенсіонерами, які отримують ті самі копійки, і для них на кожній гривні на рахунку. Як з ними тоді? Що, раз піднімуть тут на рахунок, що держава підніме пенсії?
Якщо буде дорожче, то я просто не буду їздити маршруткою. Тролейбус набагато зручніший, як для мене, звичайно. Ну і дешевше буде в два рази.
У мерії розуміють вимоги підприємців, однак поділяють зауваження мешканців щодо якості перевезення. Ось справа пенсіонерів, каже міський голова Віктор Анушкевичус, утискати не можна. Через страйк очільник міста навіть перервав відпустку. Відтак дав доручення організувати перемовини і пообіцяв, що шантаж не спрацює.
Якщо далі така от позиція шантажу буде продовжуватися, ми будемо вживати конкретні дії, вплоть до розірвання договорів і проведення нового конкурсу. І в умовах нового конкурсу буде суттєво зменшена кількість перевізників, і ми беремо курс на те, щоб збільшувати в місті Івано-Франківську великогабаритний транспорт і розвивати наше комунальне підприємство «Електроавтотранс». Це тролейбуси і багатогабаритні автобуси.
Чи не єдині, кому страйк перевізників на руку, служби таксі. У них цього дня був справжній ажіотаж із пасажирами.